Якщо ви SMM спеціаліст, то вам 100% знадобляться додаткові знання в цьому році. Ви знаєте, наскільки висока конкуренція серед SMM в Інстаграмі. Тож, якщо ви хочете вийти на зовсім інший дохід і підняти свій чек, то вам варто знати, як працює YouTube-платформа. Все більше бізнесів і блогерів виходять на YouTube. Вони створюють канали і починають шукати людей в свою команду. Бути YouTube-менеджером не так складно. В цю суботу до себе на прямий етер я запрошу Юлічку і Сергія. Сергій веде 4 YouTube канали зовсім різних ніж. Він взагалі не з'являється в кадрі, але допомагає писати скрипти, готує відео до публікації, дає завдання дизайнеру, а також допомагає просунути ваше відео після його публікації. Друга гостя моєї прямої трансляції в суботу – Юлічка Петриденна. Це дівчинка, яка веде два своїх YouTube канали в двох різних нішах і зараз стала YouTube-продюсером Юлі Біляєвої. Хто в темі карми, той зрозуміє. Уявіть, у вас є можливість вчитись не лише в мене, але й в експертів, які за півроку пройшли цей шлях від нуля до високооплачуваного, затребуваного професіонала в сфері YouTube. Це практика і цінні ідеї, які можуть вивести вас зовсім на інший рівень. Приходьте до мене на пряму трансляцію в цю суботу. Реєстрація за посиланням. До зустрічі!